Отже, що я хочу сказати по обрізці дерев на даному прикладі яблінка. Обстригаємо все, що росте вертикально догори. Обстригаємо все, що росте вертикально вниз. Воно нам не потрібно. Навіть якщо на ньому є плодова брунька, не жаліємо, позбуваємося. Також все, що росте всередину крони, воно буде нам загущувати. А також ще одне нестандартне правило я собі придумав, я обрізаю все, що мені не подобається. Також хотів би вам порадити на прикладі іншої яблінки. Якщо у вас є однорічні пагони, які виросли дуже довгі, моя рекомендація хоча б на третину їх вкоротити. Я вкладу потім у це відео, чому я це роблю, щоб ви розуміли вже з наочного прикладу. Отак. Так, ще одна наша ябліночка, також росавка. Тут, як ви бачите, гілочки всі похилилися. Скажімо так, це нам урок, щоб ми інакше формували в майбутньому. Тобто всі гілки треба вкорочувати на третину, щоб вони були короткі. І вся зав'язь формувалася поблизу стовбура. Тоді вони не будуть хилитись від урожаю. Цю яблінку я нормував, ну, як бачите. Але яблука великі, красиві. Так обрізаємо яблінки. Все, що всередину, все, що вниз, все, що вверх, все, що, скажімо, перехрещується. Тобто гілки, які будуть потім мішати одна другій і затінювати одна другу, це все обрізаємо, воно нам не потрібно. На рахунок персика у мене діє одне своє правило. Тільки що позбувся аличі, ми її так не їмо, воно просто мішає. На рахунок персика. Персик я не пускаю високо, але зараз весною я роблю тільки мінімальну обрізку. Чому? Мінімальну обрізку роблю, тому що я не знаю, як він відцвіте. Тобто деколи під час цвітіння персика люблять бути повторні заморозки, і весь або частина цвіту Обсипається. Я обрізку персика роблю навіть не по цвіту, скажу чесно, я її роблю вже по плодах, коли плоди досягають розміру, ну, скажімо так, як велика квасоля. Тоді я вже бачу, що в нас зав'язалося, що в нас лишається, а що мені не потрібно. Тобто от за одним махом, скажімо, я роблю і обрізку, і нормування плодами. Це, скажімо так, мінімально коротко, що я можу вам сказати. Слідкуйте, і разом все у нас вийде. Дякую.